Ну, по-перше, я хотів би всім вам подякувати в першу чергу за вашу працю, за те, що ви охороняєте нас, слідкуєте за правопорядком. І все-таки нам вдалося досягти того результату, що сьогодні ми маємо свого власного поліцейського офіцера громади.
Сьогодні в селі Дорошівка відкрилась 39-та поліцейська станція та до виконання обов'язків приступив поліцейський офіцер Дорошівської сільської територіальної громади. Поліцейський обслуговуватиме 8 населених пунктів з населенням більше 5 тисяч громадян.
Якщо потрібна буде громадянам допомога, жителям Дорошівської територіальної громади або іншим людям, які будуть знаходитись на даній території, вони можуть звернутися до поліцейської станції, де я буду постійно знаходитись.